Завдяки вам ми отримуємо і маємо змогу працювати завдяки тому, що ця сучасна техніка має тепловізійні камери, якісні тепловізійні камери. Я думаю, що ми зможемо якісно працювати не тільки вдень, а й вночі. І, відповідно, у наших ворогів трошки менше буде часу на відпочинок. І я думаю, що це буде тільки приближувати нашу перемогу. Буквально декілька днів тому ми отримали перший квадрокоптер з тепловізійною камерою, який, власне, нам допоміг і передав Олександр Якович Шевченко. І, власне, після цього ту естафету зразу підхопив Рух, і ту кількість, скажімо, квадрокоптерів сучасних, дуже крутих штук, які нам нададуть змогу працювати вночі, ми зразу отримали від футбольного клубу «Рух» і Григорія Козловського.
Сучасна війна, яка триває в Україні, що це більш технологічна війна, це, можна сказати, війна дронів. І те, що ми сьогодні передаємо, це вкрай важливе для наших військових. І ми стараємось передавати те, що є найкраще, те, що найновіше. Це найновіші розробки, які на сьогоднішній день на ринку з'явилися. І ми вчасно зреагували, і нам вдалося ці найновіші розробки отримати в наше розпорядження, яке ми сьогодні передаємо нашим військовим.
Дуже приємно, що ми, власне, маємо таку вже дуже хорошу співпрацю з футбольною спільнотою Львівщини, з футбольним рухом, зокрема. Дуже приємно, хотілося б подякувати і Ігору Дедишину, подякувати Григорію Козловському, всьому колективу футбольного клубу «Рух», який фактично маємо вже кожну традицію щомісячної допомоги. І приємно то, що коли відбувається, ну, тобто війна – це така дуже динамічна штука, в якій дуже важко щось передбачити наперед. І коли в нас з'являється потреба, і ми звертаємося з тими проханнями, приємно, що зразу моментально йдуть на зустріч.
Віримо в те, що кожна наша допомога, допомога інших людей, підприємців, меценатів наближає нас на той час перемоги. І дуже пишаємось тим, що в будь-якому разі ми і інші люди, звичайні українці, рядові українці будуть відчувати гордість і причетність до цієї перемоги. Це нас найбільше надихає і окрилює.